Кожна людина унікальна, і кожен заслуговує на можливість реалізувати свій потенціал. Робота з людьми з інвалідністю – це не лише прояв людяності, а й крок до справедливішого, сильнішого суспільства. Це внесок у різноманіття, розвиток та справжню командну силу. Омега вважає, що будь-який роботодавець може співпрацювати з людьми, які мають інвалідність. Та спочатку давайте розберемося разом, що таке інклюзивність і що означає бути інклюзивною компанією. Наталя Пушкарьова, начальник відділу кадрів, розповіла, як працюється в Омезі людям з інвалідністю.
Омега є чудовим прикладом інклюзивної компанії. В нашій дружній команді наразі працює сто тридцять вісім омегівців з інвалідністю. Людям з інвалідністю чудово вдається реалізовувати себе у різних професіях, і вони добре виконують свої обов'язки на рівні з колегами. У нас вони чудово проявляють себе на різних посадах: комірники, водії, ай ті-спеціалісти, продакт-менеджери, керівники, начальники дільниць на складі.
Керівництво компанії відкрите до співпраці з кожним, хто поділяє наші цінності. В Омезі проводяться освітні заходи для співробітників. Детальніше розповість Ольга Паненко, яка є внутрішнім тренером і проводить навчання за темою інклюзивності.
В компанії «Омега» ми твердо знаємо, що люди з інвалідністю – це в першу чергу люди. Люди зі своїми талантами, амбіціями, досвідом і правом бути повноцінною частиною команди. Ми не судимо за зовнішністю, адже не кожна інвалідність помітна людському оку. І це важливо пам'ятати щодня. Сьогодні, в умовах повномасштабної війни, в Україну повертається все більше військових з різним ступенем інвалідності. І ми вважаємо своїм обов'язком надати цим людям можливість реалізувати себе в професії. Адже інвалідність не визначає професійність. Ми бачимо потенціал у кожному, хто хоче і може працювати. Разом ми вчимося підтримувати одне одного, зростати разом і будувати майбутнє, в якому немає місця дискримінації.
А тепер хочемо поділитися з вами історіями наших колег, у яких є інвалідність. Ми запитали у них, а як їм працюється в нашій команді?
Спеціальних умов праці мені не потрібно. Я цілком обходжуся загальним рівнем колективу. Колектив у нас великий, стосунки з людьми різні, але я не помічав, щоб мої травми впливали на це. Особистого ставлення до себе я не вимагаю і не люблю, як його питаються надавати. Лікарняних мені потрібно не більш, ніж звичайному працівнику.
Улітку двадцять першого року в мене так сталося, що стався інсульт та була паралізована ліва частина тіла. Наслідком цього сталася така доволі тривала реабілітація. Мене повністю підтримувала як компанія в цілому, так і мої колеги. Всі три місяці, котрі там я був на лікарняному, мені виплачували заробітну плату мою у повному обсязі, тобто сто відсотків. Працюю, як і раніше, повну силу зараз і намагаюся довести, що все нормально і все good. Тому компанія дуже гарно відноситься, продовжує відноситися, співпрацювати зі мною як зі звичайним співробітником, і ніяких притиснень немає.
У дві тисячі двадцять другому році, коли почалась повномасштабна війна, пішов на війну. В цей, цей період ТОВ «Омега» підтримувала грошима і формою, допомагала. У дві тисячі двадцять третьому році отримав важке поранення. Півроку лікувався. Так само колеги і фірма підтримували. Після лікування вирішив вернутися, ну, обратно на фі-, на фірму. Прийняли на легкий труд. Спочатку був на видачі сканерів, потім перевели далі на, на експедицію. По теперішній час працюю на дільниці експедиція. Керівники і колеги допомагають, важкої роботи не дають. Через те, що маю інвалідність, важ-, важкого, ну, важкого не можна робити. Велика дяка всім керівникам і колегам за допомогу.
Усі омегівці є частиною нашої дружньої команди. Давайте рухатися до інклюзивного суспільства разом. Бо інклюзивне середовище – це простір, де кожен має рівні можливості.